Це мамограф Центральної міської клінічної лікарні. На сьогодні проходить тестування згідно того, щоб отримати ліцензію, додаток, доповнення до ліцензії, щоб ми могли проводити тут мамографію. Воно вже підключено до мережі нашої лікарняної, і так само штучний інтелект буде використаний для того, щоб допомогти лікарям.
Штучний інтелект у Центральній міській клінічній лікарні Івано-Франківська впроваджують з 2012 року, розповідає завідувач рентгенологічного відділення, який працює з ним, Ігор Соколовський. Наразі ШІ оновили ліцензійним програмним забезпеченням, а лікарі його навчають. При цьому вся діагностика в рентгенологічному відділенні при електронному направленні залишається безкоштовною, каже Ігор Соколовський.
Дуже гарно працюють програми, наприклад, пошуку вузликів в легенях. Переглянути від 700 до 1500 зображень, так? Ну, це займе час, щоб уважно подивитись, так? Бо людські очі – це людські очі. Треба там, нехай там 10, 15, 20, там, 30 хвилин, так? Штучний інтелект, який ліцензовано куплена, так, програма, вона знаходить вузлики, ну, моментально просто, зразу.
Зі слів медика, використовують ШІ також для вимірювання щільності молочної залози, ідентифікації анатомічних структур у мозку, кількісної оцінки серцевого кровотоку. Всі результати, які отримують від штучного інтелекту, обов'язково перевіряють, каже Ігор Соколовський.
Штучний інтелект може посилити складову освіти, включаючи в себе дані з нейромережі освіти багатьох лікарів, які над цим працювали, і досвід. Багато зображень з нейромережі проаналізованих, так? Але інтуїцію ніхто не відміняв. Спілкування з пацієнтом ніхто не відміняв.
За словами виконуючого обов'язки директора обласного департаменту охорони здоров'я Володимира Дзьомбака, наразі два заклади в Івано-Франківській області оснащені штучним інтелектом – Центральна міська клінічна лікарня та обласний фтизіопульмонологічний центр. Його використовують для аналізу рентгенологічних знімків та зображень, зроблених на УЗД-апаратах під час комп'ютерної та магнітно-резонансної томографії.
Заклади, по-перше, можуть або самостійно купляти. Це не є аж не знати, яка дорога послуга, вона може коштувати там 600-800 тисяч, мільйон, враховуючи те, що якщо є великий наплив у заклади, це є, зберігає, економить час для працівників в обласного фтизіопульмонологічного центру та не обладнання отримано завдяки Центру громадського здоров'я України.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.